Звільнити Павлюченків з-під варти вимагає івано-франківська молодь. Понад 200 місцевих студентів та футбольних ультрас пройшлися маршем на підтримку засуджених Дмитра та Сергія Павлюченків. Суд визнав батька й сина винними у навмисному вбивстві судді Сергія Зубкова, яке сталося майже 2 роки тому. В Україні та за кордоном розпочалися численні акції, учасники яких виступають за визнання Павлюченків невинними. До протестної акції долучилися івано-франківці, здебільшого юнаки та дівчата. Деякі з них прикривали обличчя футболками «Динамо». Молодіжний марш стартував на так званій стометрівці. Його учасники скандували свої гасла упродовж свого руху до облдержадміністрації. Тут до них вийшли представники міської та обласної влади. Їм учасники маршу зачитали звернення, в якому вимагають звільнити засуджених Павліченків.
Щоб не сидіти в тюрмах, як сім'я Павліченків. Підтримую, тому що Сергій – це мій друг. Ми з ним разом фанати «Динамо Київ». І я знаю його насамперед, і як він плакав і казав, що це не я і ми не винуваті. Чому люди чесні маємо сидіти в тюрмі.
Я 20 років працюю юристом. Я вже думав, що мене нічим не здивуєш. Ні міліцейським безпреділом, ні суддівським. Але у справі Павличенків, ну, вилазять такі явно білі нитки, що навіть до суду і після суду, незалежно від завтрашньої ухвали, я все одно не буду вірити у винуватість Павличенків.
Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.